Суспільству поїздили по вухах і почали розповідати, що вони поїхали інспектувати. І було сподівання, що вдасться скликати Раду тільки для ухвалення заяви з приводу невизнання результатів псевдовиборів в Росії. Їх не цікавить ні українська держава, ні Путін, їх цікавлять їхні гроші. Банкова їх кинула з конвертами, і вони вирішили, ніхто нікуди не збирається. Рада безперервна починає займатися не державою, а виключно своїми інтересами під час війни. Так в нас є Верховна Рада бездіяльна, і в нас після 20 травня з'явиться бездіяльний президент. Невже він хоче дожитись до третьої революції? Чи готовий заради загального добра Зеленський на компроміси? Ні. Вітаю, друзі. Назвав це відео «Омельченко переконливіший від Зеленського». І це відео пов'язане з тим, що після публікації рішення Конституційного суду від 15 травня 2014 року, яке, по суті, розставляє акценти в ситуації з п'ятирічним терміном і пріоритизацію певну формує щодо статті 103 і 108. Так от, після того Банкова спробувала зіграти на медійному полі, і з'явився запит від главкома спочатку на ЦВК, ну і спробували коментарем голови ЦВК підкріпити, так би мовити, свою безперервність Зеленського у владі. Але цього виявилось малувато, і від імені того самого главкома, яке зараз обслуговує Банкову і не є ніяким вільним медіа, такий же лист був і на адресу Інституту правотворчості Національної академії наук з проханням потлумачити, оскільки цей інститут може, ну, точніше, за своїм статусом може надавати науково-консультативний висновок, то продавати суспільству його як уже готове рішення про безперервність влади Зеленського, ну, є шахрайством, підміною і маніпуляцією. А тепер повернімося, власне, до підстав, чому я звернув увагу на цей відкритий лист, який Григорій Омелянович назвав лекцією для дипломованого юриста Володимира Зеленського, тому що справді цей відкритий лист, він опублікований Україною молодою. Співпраця Григорія Омеляновича і України молодої давно відома. Я дуже шаную це видання, воно дуже аргументоване, патріотичне і дуже охайне в подачі інформації. Тому, якщо з'явилася публікація в Україні молоді листа, відкритого листа Григорія Омельченка на ім'я Зеленського, очевидно, що процес встановлення, так би мовити, істини у питанні 20 травня не просто підвис, тому що, попри все, більшість правників все-таки акуратно натякають, що мало би бути додаткове рішення Конституційного суду. А яке рішення? Вам недостатньо рішення від 15 травня 2014 року? Це трохи дивно. Але загалом, чому, власне, я акцентую на листі Омельченка? Тому що на цьому тижні трапилося і на минулому трапилися деякі події, які не просто насторожують, а вони проєктують, так би мовити, загнивання державних інституцій на різних рівнях. Ми спостерігали, як хутко перед 8 березня минулого тижня Верховна Рада, і нібито, скажімо так, більшість парламентська, заблокувала роботу сесійну і розбіглася, мов мишенята, по світу. Суспільству поїздили по вухах і почали розповідати, що вони поїхали інспектувати якість і інтенсивність будівництва фортифікації. Так от, коли представники Європейської солідарності звернулися до більшості, щоб в ці делегації включили по одному представнику Європейської солідарності, щось не дуже кого включили. Але Бог з ним, це такі парламентські тонкощі, тільки от минуло буквально кілька днів, і звіт Європейської солідарності, депутати від якої роз'їхались і дійсно ознайомились з ходом будівництва, переговорили з усіма компетентними особами і сформували, так би мовити, позицію фракції на предмет реального стану речей. Із заяви фракції виходить, що Європейська солідарність буде ініціювати створення тимчасової слідчої парламентської комісії.
Ну от, напровіряли, а звіту від слуг немає. Так от, чому, власне, я акцентую на загниванні державних інституцій? Тому що у нас на носі псевдовибори Путіна, і нам дуже варто було б підняти величезну бучу у світі про невизнання результатів виборів, псевдовиборів, особливо на окупованих територіях. Банкова в цьому плані майже нічого не робить. І було сподівання, що вдасться скликати Раду тільки для ухвалення заяви з приводу невизнання результатів псевдовиборів в Росії. І що ви думаєте? Ви думаєте, що фракція «Слуга народу» – це такі державники? Манали вони. Їх не цікавить ні українська держава, ні Путін, їх цікавлять їхні гроші. Враження таке, що Банкова їх кинула з конвертами, і вони вирішили, ніхто нікуди не збирається. Що найсмішніше, що березень, такий тяжкий березень, коли втрачені українські території, а парламент відсиджується по норах, то коли Омельченко акцентує на верховенстві права і необхідності беззаперечно слідувати Конституції, то ми ж, ну, скажімо так, задумуємося, наслідком чого є нинішнє гультійство Верховної Ради. А воно є наслідком тривалого перебування цього депутатського корпусу в парламенті. Через війну ми не можемо провести вибори, через що на парламент поширюється принцип безперервності влади. І Рада безперервна починає займатися не державою, а виключно своїми інтересами під час війни. А тепер згадаймо, на чому акцентує власне і робить екскурси Григорій Омельченко. І в цьому листі він вкотре нагадує. Він нагадує про те, що коли ухвалювалась Конституція, власне, депутати відмовилися від прямої норми безперервного перебування президента на посаді саме через те, що існує загроза узурпації влади. І от нам зараз Зеленський пробує прокачати тему свого подовження у владі без виборів.
Так в нас є Верховна Рада бездіяльна, і в нас після 20 травня з'явиться бездіяльний президент. А що тоді робити з країною? Що тоді робити з військами? Якщо зараз в такому вигляді Верховна Рада, то що ми хочемо від бюрократичної вертикалі Зеленського, для чиновників якого вже після 31-го може початися певний момент відпруження? Стомились вони від Зеленського. Зеленський не робить нічого того, щоб зміцнювало, так би мовити, державну владу і державні інститути. Значить, ці інститути відпускають себе в вільне плавання. І вони нікому нічого не зобов'язані, як на виборах клявся Зеленський. Це гниття, воно піде по всій вертикалі, це розкладання держави, по суті. І найголовніший механізм розкладання держави якраз полягає в руйнуванні конституційного поля. Ми спостерігали, як, по суті, держава на наших очах роззявила пащеку на місцеве самоврядування, як вона відбирала гроші в місцевого самоврядування, як вона усувала патріотичних, хороших, кваліфікованих міських голів і садила туди своїх злодюжок під виглядом військових адміністрацій. І що громадам після зміни загальнообраних мерів стало краще від нав'язаних Банковою військових адміністраторів? А подивіться на Гостомель, де військова адміністрація не просто розкрадала гроші, розписувала величезні суми на ФОПи, нічим не підкріплені, створені за пару днів перед тендерами. Але ж вона ще і обламала, так би мовити, політ і для французьких інвесторів, які готові були побудувати кілька будинків точніше, відбудувати кілька будинків багатоповерхівок в інтересах громади, а потім забудувати ще інвестиційними будинками частину території. Ну, звичайно, що все це обламалося. Тобто 20 доларів, як кажуть, це завжди 20 доларів. А ну, якась уявна там інвестиція, яка прийде потім, це уявна інвестиція. І в цьому сенсі ті, хто робив свою інвестицію в Зеленського, починає хитатися. Адже найбільші інвестори в Зеленського, а в нього найбільші нефінансові інвестиції вкладалися саме медійні. Згадаймо, всі олігархічні медіахолдинги обслуговували виборчу кампанію Зеленського. Щоб що? Щоб Зеленський помирив їх із Путіним, чи що?
Ахметов, Коломойський, Пінчук. Ще можна називати з десяток. До речі, Медведчук із Шуфричем. Всі вони вкладались в перемогу Зеленського. Всі вони несуть відповідальність за руйнування конституційного поля держави. І от зараз з зруйнованою Конституцією Зеленський хоче ще більше доруйнувати Кабмін. Згадаймо нещодавні заяви прем'єра Шмигаля про необхідність скорочення міністерств. Та скорочуйте хоч справа в тому, що ці ж міністерства не працюють як міністерства. За них же всі основні рішення приймають бек-офіси. Бек-офіси сидять на Банковій, а не в міністерствах. Тобто, зруйнувавши в хлам Конституцію, раптом Зеленський пробує поставити суспільство перед фактом, що він буде далі правити після 20 травня. Добре, правити щоб що? Щоб перемогти у війні? Щоб покращити економіку? Щоб привести Україну в Європейський Союз? Та в якій площині не візьми, всюди провал. Всюди провал. А особливо скотський провал у відставці генерала Залужного, який просто зник з обрію, але пам'ять про нього живить багатьох українців, і вони сподіваються, що генерал Залужний повернеться досить швидко в українську політику, а не поїде послом. Так от, Григорій Омелянович публікує свій відкритий лист, пробуючи врозумити Зеленського. Звичайно, що лист має занадто багато букв, щоб Зеленський прочитав все це до кінця. Його диплом юриста не дозволяє йому освоїти весь обсяг матеріалу, який Григорій Омелянович вніс в свій відкритий лист. Він дійсно, можливо, задовгий, але він задовгий для переконливості, тому що багато правників це прочитають, і там можна дещо довкола деяких тез дискутувати. Але в цілому недискутабельна тема 20 травня. Після 20 травня Зеленський для України хто? Хто? Тут є одна проблема, тому що, наприклад, деякі речники Банкової починають закидати про те, що західні партнери вважають, що Зеленський повинен бути. Західні партнери не втручатимуться у внутрішню політику України. Але українське суспільство не бачить для себе позитивних виходів від влади Зеленського. Їх нема. Подивіться на диспропорції економіки. У нас більше 50% економіки покривається коштами донорів.
Про яку самостійність може бути мова? До цього краху економіки привів Зеленський. Нагадаю, що вже в перші місяці його перебування у владі промислове виробництво в Україні скоротилось на 8,5% в 2019 році. Добре, що працювала інерція з попередньої влади, і загалом Україна вийшла на 200 мільярдів валового продукту в силу збігу і кон'юнктури цін, і кон'юнктури ринків, і, ну, тобто ця спеціалізація національна економічна раптом потрапила в певні вигідні тренди. Але після всього цього з Україною, з її державними інститутами, з її суспільством зроблено скільки руйнівних кроків, що не можна зіграти навіть в сценарій, що другий термін Зеленського – це буде інший Зеленський. Пригадуєте, саме вибори Кучми будувались на тому, що другий термін Кучми – це буде другий інший Кучма. Він, правда, й був іншим, бо все-таки обставини склались так, що помаранчева революція перемогла. Але навіть після перемоги помаранчевої революції проросійська п'ята колона, нащадками якої є Зеленський і його оточення, Єрмак і Татаров, і всі інші, все-таки домоглася перемоги на виборах Януковича, який призвів до нової революції. І вже внаслідок цієї революції почалася російська окупація. Тобто Зеленський із табору тих, хто спровокував український народ на дві революції. Невже він хоче дожитись до третьої революції? По всьому інструментарію управлінському, який використовує він та його 5-6 ефективних менеджерів, країна тягнеться до, я б сказав, масових заворушень. І це не моя інтуїція. Поговоріть один з одним. Запитайте один одного, як довго ви готові терпіти Зеленського? Це перше питання. А друге питання, а що мав би зробити Зеленський? І чи він це зробить? Бо, чесно кажучи, лист Григорія Омельченка – це лист такий написаний до раціональної і розумної людини, яка готова заради загального добра на великі компроміси. Чи готовий заради загального добра Зеленський на компроміси? Ні. Не готовий. Для нього питання його особистої влади є питанням виживання. Його не цікавить доля держави. В цьому сенсі він Лукашенко номер 2. Він за своє перебування у владі готовий буде продати незалежність країни, як Лукашенко продав незалежність Білорусі.
На жаль, ознаки цього проглядаються вже. А в чому цей продаж полягає? Та, власне, в руйнуванні конституційного поля. Там, де руйнується закон, там, де починає домінувати беззаконня, там і починається крах незалежності і крах нашої перспективи по набуттю членства і в Європейському Союзі, і в НАТО. Чи інструментарій такої жорсткої узурпації влади, до якої вдався Зеленський, приведе країну до перемоги? На власних ресурсах ні. Але для того, щоб нам демократії давали ресурси для перемоги, Україна повинна бути демократією. А Зеленський не схильний до повернення до Конституції. От в чому важливий лист Григорія Омельченка, нагадування про те, що якщо ми хочемо добра, то повернімося до норм Конституції. Інакше ми програємо. Дякую, друзі. Поділіться цим відео. Посилання на публікацію в Україні Молодій в описі. Поділіться, перекажіть, передайте. Ще найбільш повна версія публікації цього листа Григорія Омельченка стоїть на ресурсі Спілки офіцерів України. Тому поділіться цим листом, в кого вистачить інтелекту, скажімо так, дискутувати з Омельченком, пишіть в коментах, дискутувати зі мною теж пишіть в коментах. Будемо все читати, ділитись, обговорювати. Вважаю, що Григорій Омелянович зробив дуже важливу справу для суспільства, розставивши остаточно акценти у питанні 20 травня. Переможемо. Слава Україні!